Ну, це про те, що я... Слава Україні! Сталося те, про що я завжди кажу, що серед нас, українців, живуть виродки, яких мені дуже важко назвати теж українцями і взагалі людьми. Значить, цей покидьок вбив Парубія, і пояснення він типу сказав, що він просто мститься цим українській владі. Коли журналістка каже, що Парубій вже не був при владі, він вже був в опозиції, це нічого не поміняло для цієї людини, він не зміг знайти відповіді. Він сказав би, якщо це був би Петя, він би Петю вбив. Ну, тобто, людина помішалась на пропаганді і став вже давно не українцем. І людське він втратив. Дивіться відео.
Чи визнаєте ви свою вину?
Пані, це моя помста особиста українській владі.
А чому?
Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно
Вашого загиблого сина.
тіла вашого сина загиблого. Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб?
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
Ні.
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
А ви жили по сусідству з Парубієм?
Давайте ми трошечки.
Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка.
Денис.
Ну і тут у нас же ж є ще друге відео з тим самим вбивцею Парубія, але це відео заснято в 2022 році, де він розказує там, що це саме українська ракета вбила людей в Краматорську. І ще багато такого, ну, самі подивитесь. Бо я навіть і дивитися таки не став, бо гидую.
Что вы говорите, я прекрасно знаю, откуда ракета и что за ракета. Это логично, скорее всего, это была наша ракета. И с Бучей тоже смотришь весь этот бред. Я сначала внимательно послушал наших, посмотрел видео, послушал ваших. Ну вот смотрите, как получается. Наши что говорят? Вот пришли россияне, там по людей, поубивали. Россияне говорят: не-не-не, ребята, это самое, мы уходили, все было окей. Это потом посвозили там просто, возможно, человек от ковида.